Ви тільки подивіться, як живуть наші українці в Польщі в хостелі. Зараз покажу. Так, проходимо. Проходимо. Така квартира. Подивіться, тут у нас ванна кімната. Така о. Така о ванна кімната. Тут туалет. Хороший, нормальний євроремонт всюди. Кухня гарна. Можете прийти, приготувати поїсти спокійно. Мікрофонова піч, чайник, кухня, он хтось, хтось не помив, гречка. Гречка, все як треба, все є. Все є, холодильник. Холодильник тут не один, холодильників тут багато. От дивіться, вільна кімната. Така о, вільна кімната. Шафа, холодильник. Як тут гарно. І пахне, і виглядає все гарно. Е, Це центр міста. Зна- Знаходимось на вулиці Пабіяніцька. То був центр, центр, центр. Аквапарк сто метрів від нас і Ж Д вокзал десь триста метрів. Потрібна тобі кімната, дзвони, пиши. Е, Вся інформація під цим відео.